Всім привіт! Сьогодні буде відео Ю М З, десь приблизно дві неділі оранки, повний привод. Все супер просто. Дай Бог, щоб все добре було. Тьфу-тьфу-тьфу. Щоб нічого не ламалося. Так, ну що, щоб по цьому, по вс- попередньому приводу все нормально. Е, крила, коротше, ну це все. Ну це ще не так теліпається. Ну, коротше, вони мене цей, подпадали перші дні. Навіть як їдеш, вони трусяться. З крилами не срослося, буде, походу, без крил. Я взагалі думаю, їх не буду ставити. Е, друге, що тут е, цей. Там, коротше, хвостовик туди, як. Я не знаю, хвостовик називається, воно туди, що входить в міст. Там два кольця на ньому стоять. Ну, так десь е, днів чотири-п'ять і треба, коротше, кольця міняти. Може, такі кольця просто в мене такі китайська набор, з набора. Ото розкрутив, гайки поміняв, все. Не мокріє, не тече. Тут все було грязне, я його трошки моєчки помив, був цього перед дощами. Зараз дощі репі- репіже такі, коротше, конкретні вже. Тобто такі дощі, що ходити не можна. Ну, тобто орати вже нема смисла. По, по роздатці все наче працює. Шуми уменьшаються, слава Богу, з кожним днем. Тобто по третю передачу, наче взагалі вже, в принципі, так як воно і робило, навіть тихіше, тому що подшипники всі поміняні в коробці. Ну, я думаю, просто-напросто може та шестерня перепрацьовувалася як не як. Поставити нову шестерню, то воно, звісно. Мені роздатка цим чим подобається, вона з фіксатором положення. Взагалі класно, вона просто тупо класно. Ось так рычаг удобно. Тобто її включив, щёлк, щёлк нема, там як ото є людей показує, що там десь якийсь крючечок туди-сюди. Тут фіксатор, шарик там стоїть, ну, от тут того ось фіксатор, все у нас виключено, защелкнуто, кардини стоять, тут все зрозуміло, да? Відео я ж до, до, докріплю до цього, до, до цього відео, там, де я там трошки знімав, не було часу його знімати, працював все. Е, Сцеплення, сьогодні заліз, подивився, сцеплення, да, в мене там ці кольця стоять не лапками до кільця, а в мене два кільця стоять. Ну, там в одному місці був такий зазор, в другому місці три міліметри був зазор. Коротше, вирівняв зазор, я думаю, буде нормально, бо передачу вже почало, ну як, треба ловити. В принципі, можна вловити, щоб її включити тихенько, але, <clears throat> але ж не то. Зразу воно було все чітко, як його поставити регулювати. Ну, зазор помінявся, все. Тут попередку все, наче мост блокується, все чітко, це пробуксовся наперед нормально. Назад трошки замічав, що трошки пізніше, виходить, срабатує передній міст. Ну, то таке діло. Назад ми не оремо. По цьому тут що тут? Тут все таке грязне було, я його вже під, підмив, <laughs> обмив, промив. Ну, у мене це біда в тому, що тече, тече масло. А масло тече в ньому, стільки раз робився двигун, е, двічі робився. Масло тече отут того. Це, виходить, кришка лобовини всього йде. І тут слідуча ця, де розпредвал, Г Р М усей. І тут там знизу, знизу прокладка, в ній є Якась погана прокладка. Ну, її просто треба було поміняти, бо тут ось, бачите, до самого блока, де це йде. Ну, це просто самі <laughs> знаєте, скільки міняти, я думаю, просто. Ну, виходить, коротше, масло він не бере, я так думаю. Тому що, ну, реально, де не ставиш, там калюшка. За дві неділі чотири літри це в мене пішло масла. Тобто це, це такий мінус, це в мене, що тут оце тече масло, доливати треба. Ну, просто якщо там його розібрати, скільки всього цього, то це в оранці за дві неділі. А я з чотирьох, з п'яти утра до ночі. І, а так, то, в принципі, то. Ну, тільки, звісно, не, не, неприємно, тому що це промопора, воно так воно туди, сюди підтікає, по, по ній так, воно все, коротше, в маслі. А так, в принципі, все воно нормально. Рульове нормально працює. Ну, насоса поміняти треба буде, тому що так важкувато вже прогріється. Йому вже там год, год та год, год десять, мабуть. Попередку все наче цей. Ще одне невдобно, як оце клинок розорюєш, коротше, трошки важче мені з цими колесами гратися. Вони якось, ну, тобто, в'їхати на оране. Цими колесами важче, чим було з передком. Ну, це вже приспособився, можна. Можна. Можна працювати. Дозатор. Ну, нормально, наче там все. По цьому далі, що тут? Лопнув був вал у мене, оцей нижній. Зараз покажу. Ось так виходить, з, з одного вала вийшло два вала. Заказ, заказав Агродніпр, кстати, класний вал прийшов. Ось Агродніпр вал, все, мілка різьба. Ну, гайки теж заказував, бо думаю, не знаєш, яка там різьба. Все чотеньке такий, з виду, блін, класний вал. То що Агродніпр отак, лайк. Сайт. Так. Ну і саме головне, по комфорту, що сідушка. Оце ця сідушечка. Та, вообще, супер, просто супер. Я діло в тому, що, ну, передній міст, виходить, на пружинах. Ця сідушка, вона на, на торсіонах рідних амортизує, ну там все, я там відео знімав, о, не видно зараз. Е, получається, вона, зараз бачите, все. Якщо так подивитися, вона вище цього ящика, дивіться, раз. Працює, да? Працює цей. Таке діло в тому, що сів на машину після трактора. Ну, то есть з чотирьох утра працював в ньому, орав оранки. І десь завершив там, ну, скільки там є. Сів на машину в магазин, по хліб поїхав. Так я <laughs> виїхав з двору і думав, що колеса в машині поспущені. Дивився, обходив. Коротше, виходить, наскільки трактор м'якший за машину, за автомобіль. Так що то так. Так, зараз я відео добавлю там цей. А всім приємного перегляду. Ставимо пальчики вгору і коментуємо. Дощ, дощ репіжить, чорнозем, свіжий гній, орем.
Легенька пробуксовка. Ну, то есть передком нормально. Лелека. Ну, практично немає, можна орати. Свіжий гній, мокне. От. No problem. Понижених нижчих передачах перша, друга, третя звуків нема, а четверта, п'ята виє. Не знаю, що воно виє, так короче, виє. Зараз здам назад і попробую без передка подивитися разницю. Так, здав назад, зараз трошки протягну. Борінку тоді опустити треба. Отак, виключимо передок, попробуємо зараз без передка. Що яка разниця тут згори і як воно згори без передка. Ну, типа йде. Отстає, встає, останавливається. Так. В общем, короче, помішали так. Я еле дійшов до краю. Це пісок тут такий у нас. Е, получається, ну, глибина чимала. Е, то з передком без проблем іде все, а з, без передка захлюбується, наче якби трошки підмілять і загружається. Короче, пробуксовано, до краю дійшов, та помішали, там, там приїхали. В общем, е, з передком на піску, то есть, е, ходиш по борозні, то есть в одну сторону ми оремо і протоптуємо назад, то е, без передка, то взагалі б він не пішов би, <clears throat> якби не проїхався, ну, назад, не здав по борозні. То есть, а з передком на піску трошки важче йде, якщо не по борозні ти. А на таких чорноземи, там глина, то есть без разниці. Чи ти йдеш в борозні, чи ти йдеш коло борозни, ну назад здаєш. То есть, зараз, зараз ще раз попробуємо. Дуб, як кажуть, дубль два. Попробуємо без передка. Ну. Це ж тепер, виходить, глибина ще глибша. Передачі так класно включались, як зразу, а зараз отак і є звук. Треба, мабуть, регулювати. А може це така. В общем, без передка. О, придухає. Ну, йде, в принципі, але набагато важче.
А тут трошки під горку. О, хватає гною і буксує, опа. О. Ну так, без передка. Так, включаємо передок. Зараз здам назад і ще раз з передком. Ну що, здав назад, попробуємо з передком. Получається, тут пшениця, а на тій стороні було, е, ну, коротше, стерня була, жит, жито було, там посходило пожнивне жито, чи яке воно там правильно називається, ну, потері комбайна, коротше, як, який там молотив. То там по коліна жито було, ну, то есть, все, воно, бачите, рівненько, нема нічого. Тут теж так, така, такий фон виходить. Зараз пробуємо з передком. Ну, це я скинув газ. То есть, два. Ну, йде без проблем. Не, не затухає. Легенька там чуть-чуть пробуксовка, якщо на вулиці, то її не видно. Ну, і то есть, якщо десь там якийсь гній. Дійшли до краю, зараз. В общем, так. Ну, такий засраний двигатель, це, це грязне. Тут двигатель там масло туди тече прямо на промопору мокра. Ну, чи так. Це. Ну, передок — це сила. Орав такі городи, що я їх ніколи не орав, тому що під гору. Просто трактор без передка їхати не хоче під гору там. З передком, правда, на пониженій, п'ятій пониженій. І блокіровка. Виорав, то чоловік каже, це вітер. Чоловік каже, що оце каже, виорав цей город ти мені його, і вісімсот дев'яносто друга з балочним мостом виорала. вісімдесят друга з такою глибиною не йшла. Тобто з блокіровкою і переднім мостом вісімдесят друга не пішла, підміляли. Ну так, тобі ЮМЗ.
А, ну то таке, після оранки помиємо. Ззаді з передком економія йде по солярці. Економніше. Ну, тобто він не загружається так, він постійно однакова глибина. Ставимо пальчики вгору.